Женя, Ігоре, вітаю вас, вітаю наших глядачів. Так, справді поговоримо про обстріли по Україні, але все ж таки розпочнемо ще з бавовни, яка сталася напередодні у Брянську. Там також було неспокійно. У місті вже вдруге за місяць горів об'єкт Міноборони Р Ф, а саме військовий госпіталь, що будується для окупантів. Над ним було видно густий чорний дим, а на кадрах з місця події видно, що площа займання досить велика. І за даними телеграм-каналів, одна з версій нинішнього загоряння – це атака Б П Л А. Водночас уряд регіону заявив, що в госпіталі горіло будівельне сміття, а загоряння нібито загасили до приїзду пожежників. До цього пожежа у будівлі сталася вісімнадцятого червня. Спочатку писали про диверсію, але пізніше повідомили, що це спалахнула покрівля, коли будівельники заливали бітум.